Добрий день, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport, і, як завжди, ми з Мурчиком інформуємо про головні події в Одесі, на фронті, а також про події у сфері міжнародного колективного знищення Росії як держави-агресора. Що ж відбувається 6 січня, у 317-й день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ситуація в Одесі та в Одеській області за останні дні залишається спокійною, без обстрілів. Кілька днів поспіль не було навіть повітряних тривог. Лише зараз при підготовці нашого сьогоднішнього огляду в Одесі пролунала сирена повітряної тривоги, про неї трохи пізніше. Головні події в Одесі останніх днів пов'язані з корупцією. На великому хабарі впіймали, затримали та відправили на 2 місяці до СІЗО заступника голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Муратова. Він хотів взяти хабаря на 35 тисяч доларів від начальниці фінансового департаменту обласної ж адміністрації Марини Зінченко. Ситуація нагадує мені складні взаємовідносини павуків у банці чи жаби з гадюкою. Також втік за кордон перший заступник мера Одеси Михайло Кучук. Він є одним з обвинувачуваних по ще одному гучному корупційному процесу проти бізнес-тандему Кауфмана-Грановського. Але всі ці одеські корупціонери можуть йти за руським воєнним кораблем, ми ж зупинимося на більш важливих справах. Сьогодні о 12 годині дня за московським часом або об 11 за київським повинно було початися проголошене російським диктатором Путіним перемир'я. Однак воно не почалося, оскільки оголошена в Одесі та у багатьох інших регіонах України повітряна тривога у відповідь на загрозу з боку російської авіації є черговим доказом того, що коли Путін говорить про мир, то він завжди бреше. Про це перемир'я Путін оголосив ще вчора, майже відразу після перемовин з турецьким президентом Ердоганом. Ердоган запропонував Росії у одноосібному порядку припинити війну. Те ж саме, до речі, тобто взяти і припинити військову агресію проти України, від Росії вже відкрито вимагає Китай. Не пропонує, а вимагає. Однак на Росії ряд персонажів самого різного характеру, від так званих воєнкорів до ватажка ЛДНР Душиліна, відразу відкрито повідомили, що вони класти хотіли самі знаєте що на рішення Путіна. Тобто, який же Путін диктатор, якщо навіть пеніс Душилін демонстративно його ігнорує? Тому це або відразу було брехнею з боку Путіна чи інформаційною спецоперацією, або ж Путін дуже скоро отримає апоплексичного удару табакеркою чи животворящого черенка від лопати взад. Скоріше перше, тому що слова про перемир'я були потрібні Путіну для того, щоб відволікти українське командування, щоб отримати хоча б добу часу для накопичення сил на фронті, або ж для того, щоб влаштувати щось дуже важливе, дуже жахливе. Наприклад, 7 січня в одному чи декількох храмах в Донецьку чи Луганську За вдалим досвідом 1999-2000 року підірвати такий храм під час богослужіння і використати це як виправдання нової хвилі мобілізації на Росії чи навіть оголошення широкомасштабної війни замість так званої спецоперації. Події на фронті вказують на повну поразку Росії та її армії, а також різноманітних зеківських пригожинських формувань. Вони так і не змогли тактикою піхотних штурмів взяти Бахмут і зазнали при цьому шалених втрат. На сьогодні кількість хороших русських, тілами яких можна викладати всілякі веселі написи на снігу, вже перевищила 110 тисяч. А за останню добу також Генштаб ЗСУ підтвердив знищення відразу 23 російських танків. Це більше, ніж за кілька тижнів останніх поспіль, за одну добу. Це була або десь спроба російського танкового наступу, яку відбили з великими для них втратами, або одну з російських баз, на якій було багато танків, накрили влучним залпом хаймарсів. До речі, Україна зараз має 20 установок «Хаймарс», а росіяни кажуть про те, що знищили їх аж 27, звідки ж взялися ще 7. Про те, що у росіян знову погіршуються справи на фронті, свідчить нова хвиля їх втрат авіації, яка змушена здійснювати бойові вильоти на підтримку військ і при цьому потрапляє у сферу дії української ППО. Тим часом самі ж росіяни жаліються, що українська авіація над лінією фронту працює безперешкодно. Тобто у росіян, скоріш за все, або взагалі немає ППО по лінії фронту, або воно зовсім не спроможне щось вдіяти. На фоні цієї кризи російської армії, яка вже починає відчувати навіть дефіцит боєприпасів для артилерії, снарядний голод, армія України отримує просто по наростаючій нове, нове західне озброєння. Схоже, що російські ракетні удари по українській інфраструктурі та цивільним об'єктам протягом грудня стали останньою причиною, останньою такою краплею для того, що Сполучені Штати, Німеччина та Франція перейшли на режим постачання важкого озброєння та зняли з себе всі ті обмеження, які колись самі на себе наклали. Спочатку про протиповітряну оборону. Після того, як ще у грудні стало відомо про передачу Україні першої батареї зенітно-ракетного комплексу «Петріот», вже у січні другу таку батарею надасть нам зі своїх арсеналів Німеччина. Та сама Німеччина, яка виступала проти цього після удару російськими ракетами та випадкового потрапляння української ракети на територію Польщі.
Сполучені Штати передають Україні зенітні ракети Sea Sparrow, це зенітні ракети середньої дальності, для використання яких переобладнали декілька пускових установок комплексу «Бук». Також ці ракети можна застосовувати із морських пускових установок. Сполучені Штати проводять розконсервацію та модернізацію ракет, які є у дуже великій кількості для наданих раніше від Іспанії пускових установок більш старого зенітно-ракетного комплексу «Хаук». Це щоб збивати різноманітні дешеві іранські дрони не такими дорогими зенітними ракетами, а тими, які є у великій кількості і які вже майже нічого не коштують. Майже відразу після того, як поранений у жопу уламком ракети чи снаряда з французької гармати «Цезар», колишній голова Роскосмосу, а зараз просто ледве-ледве поц Рогозін, відправив той уламок французькому президенту Макрону, той надсилає відповідь. У вигляді того, що Україна отримає від Франції партію так званих колісних танків АМХ-10. Це колісна бронемашина, яка має високу швидкість, високу проходимість, але легке бронювання і важку танкову гармату. Звісно, це не повна заміна повноцінного основного танку, але для деяких задач це дуже потужна техніка. І це дуже важливо, тому що Франція має або такі легкі колісні танки, або дуже дорогі танки «Леклерк». Німеччина таки дала згоду на постачання Україні танків «Леопард». Вони можуть надходити з Іспанії та інших країн, які раніше були готові на це, на постачання танків Україні, але не могли це зробити через німецьку позицію проти. Про плани передачі Україні танків заявила і Великобританія, але самій Великобританії ще треба знайти ці танки. Загалом це означає, що ЗСУ починають отримувати не лише суто оборонне озброєння, до якого слід відносити і артилерію, і зенітно-ракетні комплекси, і навіть установки ракетні типу «Хаймарс», а й важку зброю для наступу. Наприклад, це танки стандарту НАТО для формування ударного кулака у складі ЗСУ. На черзі і далекобійні ракети для ураження важливих цілей на окупованих територіях, наприклад, кораблів Чорноморського флоту у Севастополі. До речі, про Чорноморський флот. У морі протягом січня жодного разу не виходили і не були помічені російські ракетоносці. Загальний склад оперативного з'єднання Чорноморського флоту Росії постійно зменшувався. Якщо у перші 3 дні січня у морі було 5-7 бойових одиниць, то 4 січня їх було лише 3, 5 січня всього 2, а сьогодні 6 січня взагалі одна одиниця. Це означає не просто зменшення активності, а повну поразку росіян на морі через загрозу ударів по російським кораблям ракетами та морськими дронами як у морі, так і у самому Севастополі, так і через дефіцит ракет і повну організаційну та технічну безпорадність флотського командування Росії. Однак Путін вирішив налякати весь світ своїм флотом.
Точніше, походом всього лиш одного корабля – фрегата «Адмірал Горшков». Його напередодні з великою помпою відправили з Балтики навколо Європи через Середземне море і Індійський океан на Далекий Схід. Пропагандисти росіян дуже підкреслюють можливість цього корабля нести новітні гіперзвукові ракети «Циркон», які щойно прийняті Росією на озброєння. Так, цей російський фрегат новий, він введений до складу флоту у 2018 році, але будували його аж з 2006 року, що неприпустимо довго для корабля класу фрегату. За розмірами цей фрегат значно поступається американським чи британським есмінцям і навіть багатьом фрегатам. Цей Горшков має 16 пускових установок для ракет «Циркон», «Онікс» чи «Калібр», які, до речі, дуже легко знищує українська протиповітряна оборона. Таких фрегатів на весь російський флот лише два. А тепер порівняємо це з кількістю есмінців у флоті США. Їх там 73, і кожен має не менш як 56 пускових установок для ракет «Томагавк» та інших. Тобто росіяни вирішили налякати весь світ одним не дуже сильним фрегатом, при тому, що у їх потенційних супротивників на морі є у десятки разів більше кораблів аналогічного та більш потужного класу, до того ж з набагато більшими ударними можливостями. Хоча, можливо, у росіян на тому фрегаті є нова секретна зброя, від одного вигляду якої перелякається будь-хто. Це зображення голої дупи Рогозіна, якою вони і будуть лякати весь світ насправді. Ось і все. Поки Росія намагається викрити собі хоч трохи часу на перепочинок, поки Росія потерпає від постійної бавовни на окупованих нею територіях, в тому числі у Криму, Україна зараз готує сили для того, щоб викинути всіх російських окупантів з всіх українських територій. Після чого можна буде розмовляти про мир, справжній мир на основі української перемоги. Далі буде. Якщо ж під час сьогоднішньої повітряної тривоги відбудеться якийсь ракетний удар, то про це ми повідомимо окремо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення, слава Україні!